Вітаю! З вами лікар-репродуктолог Зозуліна Олександра Миколаївна. І сьогодні я розкажу вам про види жіночого безпліддя. Залежно від того, чи були у жінки вагітності, виділяють дві форми – первинне і вторинне безпліддя. Первинне безпліддя – такий діагноз ставиться жінці, яка взагалі ніколи не мала вагітності, при регулярному статевому житті без жодних видів контрацепції. Вторинне безпліддя – такий діагноз ставиться жінці, яка вже мала вагітності або пологи, але при спробах повторно завагітніти протягом одного року вагітність не настає. Причини порушення репродуктивної функції жінки можуть бути різними. Порушення ендокринної системи, до яких відносяться порушення менструального циклу, розлади або відсутність овуляції, підвищення рівню пролактину, що також призводить до порушення овуляції, порушення функцій щитоподібної залози, метаболічний синдром, для якого характерна наявність зайвої ваги та інсулінорезистентність. Наступна причина – це трубно-перитоніальний фактор безпліддя. Дана форма викликана непрохідністю маткових труб та злуковим процесом у порожнині малого тазу. Наступним являється матковий фактор безпліддя. По-перше, це можуть бути вроджені дефекти матки. По-друге, це наслідки перенесених запальних хвороб, оперативних втручань, ендометріозу, які виражаються в наявності синехій, рубцевих деформацій або об'ємних утворень. Окремо виноситься форма жіночого безпліддя, пов'язана з ендометріозом. Про наслідки ендометріозу можна розмовляти досить довго, і про це ми обов'язково знімемо наступне відео. А також імунний фактор, який впливає як на настання, так і на виношування вагітності. Якщо ви стикнулись хоча б з одним з перелічених факторів ненастання вагітності, ми чекаємо вас в клініці професора Феськова на консультації у репродуктолога і готові супроводжувати вас до настання бажаної вагітності.